Добрий день. Ця історія сталася дуже давно, але вона досі важлива і для мене, і для Кіри, тому що вона про день народження Ґубкіни Модерністки, Кіриної мами. Він був з 7 по 8 травня, і ми залишилися у Брайтоні, тому що Ґубкіна дуже любить туди їздити. Ми залишилися, мабуть, у найстаршому готелі міста, який називався «Старий корабель». Привіт, ми одразу поїдемо до Брайтона? Та ні, нам же ж треба ще чемодани зібрати. Гаразд. До речі, тобі Надя ще передавала вітання. З чим? Та з днем народження. А так, дякую. Вдома ми зібрали валізи, там були блокноти, одяги, навіть купальники, а потім пішли на вокзал Святого Панкраса, про який я, здається, вже розповідала. Окрім Кіри і Ґубкіної, ще доєдналися ми з К'ярою, а спочатку ми зайшли у рожеву кав'ярню щось собі узяти. Добрий день, вітаю в рожевій кав'ярні, що ви хочете замовити?
Любі відвідувачі, потяг із Парижа, Північний вокзал до Лондона, вокзал Святого Панкраса, запізнюється і прийде за годину.
Добрий день, я візьму американо без молока і пустий круасан. Для мене, мабуть, зелений чай та брауні. Я візьму тільки капучино, але скажіть, будь ласка, які у вас є види молока?
Тим, хто зустрічає пасажирів, пропонуємо взяти чай та тістечка у рожевому кафе та сходити послухати виконавців-любителів, які грають на піаніно у одній із зал.
Ну, у нас є звичайне молоко, вівсяне, мигдалеве, соєве, кокосове, козине і пташине. Круто, тоді я візьму з козиним молоком. Христю, що ти хочеш? Я пам'ятаю, у вас був такий чай з бульбашками. Він у вас ще є? Так, є зелений і чорний. Добре, я візьму зелений з козиним молоком і... А ні. Тож так ми й доїхали до Брайтона прямим потягом, без пригод. А у нашого готеля була дуже багата історія. Наприклад, там давав концерти Паганіні і навіть зупинявся Черчилль і залишив своє крісло. Нарешті ми тут, хоч поспимо нормально. Ці рамки, вони дуже красиві, а ліжко та й взагалі.
Люди, чай готовий. Ми не хотіли мати нудне святкування, тому шукали різні музеї та галереї, щоби там гарно провести час. Тут нічого немає, майже жодної оказії. Ти кажеш майже, це щось означає. Ну, є концерт зі звуками джунглів. Все ж таки немає нічого. Ми не планували бути самі, і до нас ще приїжджали наші дорослі подруги Оля та Марія. До нас ще хотіла приїхати друга Оля, але вона, на жаль, захворіла. Привіт, вітаю тебе з днем народження. Привіт, дякую. Тримай свій подарунок. Ого, це ж альбом Світлани, дуже тобі дякую. Прошу, я чула, що вона тобі подобалася. Але ж у нас немає програвача, як же ж ми її будемо слухати? Поки що вона просто стоятиме у нас на полиці. Чи я чула, що синій один? Привіт, вибач за запізнення. Привіт, нічого. Сідай. Це для тебе з днем народження. Дуже дякую. До речі, у цього бренду над логотипом ще є корона. Це означає, що його схвалила королева свого часу. Клас, тепер у нас є таке королівське мило. У мене ж для тебе теж є подарунок. Зараз дістану. Тримай. Так, це ж Полі Покет. Так, я купила його під час шкільної поїздки. А, так, у Бельгію. Ти вже мені надсилала фотографію. Дякую. А там ще є шкарпетки. Бачу. Так, вони дуже красиві, ще й гуцульські. Тож, ходімо у готель, він дуже старий, відомий, там ще Черчилль жив. О, це круто. Але він реально виглядає як за часів Черчилля. Там прямо біля ліфта стоїть його крісло. І воно збереглося. Ну, є таке. Але прямо перед готелем є пляж та море. Ми туди підемо після того, як покладемо речі.
Цей ліфт малий і тут трохи дивно. Він був побудований ще у ХХ сторіччі. І дивіться, він від Сурші, прямо як у Держпромі. О, мені відразу нагадало Держпром. <laughs> Чайки ніби люблять картоплю. Передавай її мені, бо зараз ще прилетять. Тож зараз ми підемо у музей, він у центрі міста і навколо є великий парк. Ми будемо дивитися брайтонського фотографа. А ось і він. Але що відбувається отам, на горі? Не знаю, може, фільм знімають. Добрий день, ми би хотіли взяти 3 дорослих квитки і один дитячий.
Не бажаєте взяти цьогорічний квиток?
Тоді це буде тільки для одного дорослого і одного дитячого. Дякую.
Ось. Тримайте.
Дякую, до побачення. Я тут, до речі, була, це Корнволл. Там дуже красиво, можна навіть на побачення ходити. Так і запишу. <laughs> Привіт, ти ще не все? Та ні, тут ще ціла купа фотографій Девіда Бові, я, мабуть, їх усіх пофотографую на згадку. Розумію, надійшли мені те, що ти не фотографуєш. Угу, добренько. Я тоді піду в іншу кімнату, а ти підходь потім. Тільки прошу, не виходь з виставки. Я буду скоро. Так. Матінко рідна, через цю стіну я вже подумала, що ви обидві кудись зникли. Точно, їм можна запросити Настю, щоб вона їм спланувала простір. Тут хоча б малювати щось можна. О, а яка тема? Це якийсь спогад, я хочу намалювати Львів. Так, гарна ідея. Ага, ось ти де. Закінчи швидше, нам ще треба кудись піти поїсти. Зараз. Ось тут ми вже були, це дуже приємне місце.
Добрий день, а у вас є столик на чотирьох? Так, проходьте. Ти ж хотіла піцу з білим соусом, спитай, чи є вона сьогодні. А я, мабуть, візьму піцу з ковбасою. Я теж вже готова. Добрий день, слухаю вас.
Чому не можу забути чого нема?
Ось ваші піца, паста і ромашковий чай.
Скажи мені, чому не можу забути те,
Ой, а ви що, розмовляєте українською? Так, я почула, як ви розмовляєте, і...
що навколо зима.
А з якого ви міста? З Чернігова. А ми з Харкова. Я з Ужгорода. Добре, що зараз українці всюди, якби ж не з таких обставин. Так, їх часто можна зустріти. Надія та руїна – це прямо наше життя. Вже десь тут повинен бути наш потяг. Он він, я бачу один до Вікторії. А з якого перону? З шостого.
Якщо ви побачите щось, що виглядає неправильно, поговоріть з персоналом або напишіть британській транспортній поліції за номером 61016, і ми це вирішимо.
У бармена були класні нігті. Я можу тобі позичити свій лак. Йой, дякую. Це вже ваш потяг? Так, він.
61016. Побач, скажи, розберись.
Ой, тоді до побачення, гарної поїздки. Так, бувай. Ми їхали з Брайтона тільки на наступний день, і тому ще раз сходили на пляж. Розумієш, у мене екзамен, до якого треба готуватися, і мені треба залишатися в номері, а вони мене знову тягнуть на цей довбаний пляж. Галаксі, яке відпочити, я навіть не стомилась. Я б щось зрозуміла, якби це був якийсь інший пляж, але це той самий і це просто якась срака мотика. А ще ми зустрілися з якимось маминим другом в якомусь пабі і вже тоді поїхали додому. Ґубкіній модерністці дуже сподобався свій день народження. Альбом Світлана все ще стоїть у нас на поличці. З Олею та Марією ми ще бачилися, як і з другою Олею. Кіра здала свій екзамен, а Галаксі їй допомагала, а мої були на носі.
Слухайте нішеву музику, даруйте подарунки, відпочивайте хоча б раз на тиждень. Дякую за перегляд, до побачення!